Друзі, українці, після поразок на фронті путінський режим від безсилля провів серію терактів проти українців. Вчора за лічені години окупанти випустили по Україні 84 ракети, але наші військові збили 43 з них. Руйнувань зазнали декілька енергетичних об'єктів. Та найстрашніше, загинули і дістали поранень мирні і ні в чому не повинні люди. Друзі, це агонія путінського режиму. Ворог даремно розраховував залякати українців. Божевільний бункерний дід лише нас розлютив. Збройні сили України продовжують свій героїчний наступ, а українці ще більше допомагають нашим героям. У відповідь на масову ракетну атаку волонтерський штаб «Українська команда» розпочав збір на хотпаки та інші засоби обігріву для наших захисників. Незважаючи на масові обстріли росіянами території України, лише за день українці перерахували майже 1 мільйон гривень. Залишається зібрати ще 1 мільйон, щоб зігріти військових на передовій. Зігріємо наших, помстимося за нашу святу землю і за кожного українця. Влаштуємо ворогам пекло і обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні та смерть ворогам!